Моє вітання. Ми продовжуємо наш ефір на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморській телерадіокомпанії в студії Катерина Некреча. Далі будемо говорити про українських політичних заручників в Росії. Для цього ми запросили в цю студію Петра Охотіна, представника фонду «Відкритий діалог». Вітаю вас.
Доброго дня.
Е, ну, про Надію Савченко відомо більше, ніж про Олега Сенцова. Це зазвичай два прізвища, які гучно лунають, про які ми говоримо. Так? восьме січня – це двадцять сьомий день голодування Надії Савченко. Ми знаємо, що і Юлія Тимошенко вже закликала Надію припинити голодування, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. І а, чи дослухалася Надія до цього, а, до ці-, до цієї поради, власне, що зараз з нею відбувається, чи вона продовжує голодувати і далі?
Ну, за інформацією Ніколая Полозова, дійсно, сьогодні вже двадцять сьомий день голодування Надії Савченко. Вона їй передала інформацію від Юлії Тимошенко, однак Надія Савченко голодування не зупиняє. І, як зазначає сам Ніколай Полозов, на жаль, чим довше, тим ближче ми можемо бути до якоїсь крапки, коли відліку назад уже немає. І Надія Савченко має такий досить міцний характер, вона не покидає того, за що взялася, і це змушує нас усіх турбуватися. В той же час теж маємо сказати, що саме справа Савченко і той резонанс, який, до якого привело її голодування, є такою точкою каталізації суспільних процесів у Росії. Тобто ми бачили, що на підтримку Надії Савченко виходять в тому числі російські люди, громадяни Російської Федерації. Наскільки мені відомо, зараз партія, від якої Надія Савченко прийшла до парламенту та її захист, ведуть перемовини із українською діаспорою, щоб зробити глобальну акцію на підтримку Надії Савченко. І якраз Надія Савченко як образ безпідставно ув'язненої людини зараз може бути таким фактом об'єднання для російської опозиції, так як не міг стати для неї росіянин Навальний, до якого там ставлення може бути різним.
А що означає, часу більше немає?
Мова йде про те, що голодування на її організм позитивно не впливає також. Надія Савченко теж людина. І, власне, захист боїться того, що ну, просто її організм не витримає. Саме це така точка неповороту, до якої не хотілося б дотягувати.
Угу. Угу. А про це говорить так і Юлія Тимошенко, і вона, власне, закликала світових лідерів до того, щоб звернули увагу і почали діяти активніше, і не чекали а, перемовин в Астані п'ятнадцятого січня, власне, мають говорити також і про Надію Савченко і Олега Сенцова, а робили щось раніше. І також до президента Порошенка Юлія Тимошенко звернулася, щоб Якісь дії вже були. Чи є ці дії зараз, чи бачите ви їх, чи, можливо, якось ще вплинути на Росію, тому що нещодавно Джен Псакі вкотре сказала про те, що це є там ненормально і треба Савченко і Сенцова повернути в Україну, власне. Які ще мають бути дії для того, щоб це відбулося?
Ну, ми насправді бачимо, що так чи інакше тиск на Володимира Путіна і Російську Федерацію ззовні є, зокрема від західних гравців. І зараз, напевно, пас переданий на сторону громадянського суспільства Російської Федерації, на сторону правозахисників, які також моніторять стан здоров'я Савченко, на учасників різних організацій російських. І якраз Надія Савченко може бути небезпечна для Путіна тим, що буде одні, одним з елементів, чому почнеться тиск на Путіна зсередини Росії. А цього він, напевно, зараз дуже боїться.
Угу. А ми також знаємо, а щодо Олега Сенцова, нічого не відомо. Я переглянула новини, якщо Надія Савченко, вона є народним депутатом України, і увага більш прикута і е, українського суспільства в тому числі, так, і інформаційних стрічок.
Угу.
А що з Олегом Сенцовим, яка ситуація зараз відбувається, в якому він стані, перш за все, і е, чи є надія на те, що е, справа в суді Російської Федерації, вона там дійде до свого логічного завершення і Олега Сенцова відпустять до України?
Ну, ми пам'ятаємо, що Геннадій Афанасьєв, один з учасників, дав все-таки докази, зізнався. І, в принципі, ті, хто почав зізнаватися, вони вже отримують свої терміни ув'язнення. Ну, зазвичай це сім років. Сенцов так свою вину і не визнає, і боротьба за нього йде. Так, дійсно, він є депутатом, однак творчі кола, культурні кола, вони далі продовжують писати петицію. Також люди продовжують писати листи до Олега Сенцова. Ну і теж ми закликаємо вас зайти на сторінку до прес-секретаря його захисту Дженні Крупе на сторінку, дізнатися адресу СІЗО і підтримати Олега Сенцова. Тому що фактично з усіх, з ким він був арештований, він зараз єдиний тримається.
Угу.
Щодо вашого питання, чи суд Російської Федерації вирішить це, чи ні. Варто розуміти, що суд Російської Федерації – це така система, яка керується в ручному режимі, керується з адміністрації президента. І, напевно, що рішення суду позитивне по Олегу Сенцову, яке принесе йому звільнення, можливе, але це не буде Російська Федерація Володимира Путіна. І саме тому, як уже ми говорили про Надію Савченко, надія на демократичні сили в Росії, які зараз активізувалися дрібними кроками, можуть привести до зміни Росії.
А чи є надія на те, що питання Савченка і Сенцова будуть підійматися на міжнародному високому рівні до п'ятнадцятого січня, до перемовин в Астані?
Ну, щодо перемовин в Астані, сьогодні ми вже бачили новини про те, що західні лідери наразі не переконані, що доцільно проводити ці перемовини, і невідомо ще, що вони відбудуться. Е, насправді зараз громадське суспільство України пишуть подання, пишуть заяви до адміністрації президента про те, щоб питання Сенцова, Савченко обов'язково звучали. Е, якщо ми абстрагуємось суто від ситуації в Україні і побачимо взагалі загальноєвропейський контекст, то вчорашні події в Парижі вкотре показали, що світ стоїть між таких двох вогнів. Або він буде демократичним, або в ньому запанує право сили. І байдуже, яка це буде сила, чи сила ісламських націоналістів, чи сила якогось крупного монополістичного капіталу, чи путінської Росії. В будь-якому випадку лінія розколу проходить авторитаризм або демократія. І питання політв'язнів якраз дуже добре звучать у цьому контексті, тому що справа Сенцова, справа Савченко, вони якраз є маркерами того, чи світ е, стане демократичним, чи він просто буде базуватися на економічних інтересах, і ми таким чином вернемося десь глобально в ситуацію дев'ятнадцятого-вісімнадцятого століття, коли була якась аристократія і були всі інші.
Угу. А вже є такі думки, досить розповсюджені, що мінський формат не працює, і саме тому а, переговорники на різних рівнях так вирішили, що ну, Астана це може бути таким виходом, і щоб там вести перемовини про деескалацію ситуації на сході України. А ми знаємо, що п'ятого січня в Берліні відбулася, відбулися переговори між представниками політичних департаментів ем зе ес країн Нормандської четвірки, це Україна, Росія, Франція та Німеччина. Сьогодні, восьмого січня, Арсеній Яценюк в Берліні на перемовинах з Ангелою Меркель. Власне, завтра Нурсултан Назарбаєв має також вести перемовини. Це все експерти-політологи називають такою підготовкою до перемовин п'ятнадцятого січня. І будемо сподіватися, в принципі, що вони все ж таки відбудуться. Чого варто очікувати, якщо відбудуться перемовини в Астані, і чи погоджуєтесь ви з тим, що мінський формат вже не спрацьовує?
Ну, по-перше, я хотів би повернутися до витоків того, чому Нурсултан Назарбаєв зараз намагається на себе взяти роль переговорника, і насправді, чи це корисно Україні, чи шкідливо. На мою думку, Казахстан є представником російських інтересів. Казахстан одним із перших визнав анексію Криму. І, власне, спроби Нурсултана Назарбаєва зараз зіграти в ролі перемовин, мені здається, це більше грає на руку Путіну. В чому позитив Назарбаєва з точки зору Путіна? В тому, що Казахстан є привабливою країною для західних інвесторів, в Назарбаєва є хороші стосунки з Тоні Блером і політичними колами, до яких він близький.
Також ми пам'ятаємо, що в грудні цього року Франсуа Оланд, президент Франції, робив візити до Назарбаєва і потім летів до Путіна. І, власне, в такому вигляді Назарбаєв здається в, в, в очах європейських лідерів ніби азіатський, але трошки не такий, як Путін. Хоча, насправді, він дуже, Назарбаєв дуже залежний від Путіна, це пов'язано і економічно, і політично, і тим, що основні статки Назарбаєва так чи інакше гарантовані Путіним. Е, власне, зараз ми бачимо, що Нурсултан Назарбаєв намагається за допомогою Інтерполу під шумок такої ніби своєї демократичності арештувати лідерів опозиції. Зокрема, напередодні свят в Іспанії був арештований Муратбек Кетебаєв, один із основних опозиціонерів Казахстану. І наскільки це, це і, відповідно, Астана як переговорний пункт більш цікавий для Назарбаєва, ніж для всіх інших. Щодо мінських домовленостей, ми бачимо, що скарги про те, що перемир'я не дотримується, воно е, ну, лунає зі сторони бійців АТО. Е, також скарги про це звучать від журналістів. І ми бачимо, що, в принципі, Путін також ніяк особливо публічно не реагує на те, що відбувається в народних республіках так званих. Тому необхідне переформатування домовленостей з урахуванням, напевно, тих розколів, що проходять на територіях так званих народних республік, які контролюються терористами. І мені здається, що крім країн таких, як Франція та Німеччина, які є дійсно двигунами європейської економіки, але в той же час вони залежні від енергетики Росії, також включати женевський формат, про який говорять, за участю Сполучених Штатів Америки.
Правильно я вас розумію, що ви не сильно з такої точки зору вірите в те, що переговори, якщо відбудуться п'ятнадцятого січня в Астані, то можуть знайти відповіді на ці питання і якось вплинути на ситуацію на Сході.
Ну, ми бачили, що взагалі до Астани готувалися в декілька етапів. Спочатку заступники міністрів зовнішніх справ зустрічалися, потім міністри зовнішніх справ, і, власне, планувалося б, і що було б логічно, зустріч за участі президентів. Однак, і що визнають західні партнери, наразі немає прогресу, отже, якихось домовленостей немає. Варто розуміти те, що в Астані буде вирішуватись не тільки питання Донбасу, а й багатьох інших проєктів. Це і енергетична політика Росії по відношенню до Євросоюзу, відповідно, енергетична безпека всієї Європи і економічна безпека Росії, тому що вона залежна від них. По-друге, це військове співробітництво. І якщо ми бачимо, що включився Казахстан, то це вже не лише по осі Європа-Росія, але це фактично основ... основне ядро Євразії материкової. Тому що Казахстан – це прикордонна територія між Китаєм, Росією і ісламськими країнами.
І занадто багато питань, і, можливо, їх навіть фізично просто ще не встигли вирішити, щоб кожен з урядів підготував свою позицію по цьому.
На вашу думку, наскільки часу можуть затягнутися взагалі перемовини от в такому чи іншому форматі, так? Чи в мінському форматі, чи в, в тому, що в нормандському форматі нормандської четвірки, сподіваюсь, ми це побачимо, так, все ж таки, тому що деякі експерти кажуть, що це взагалі може тягнутися роками. Але а, тут є, йде справа і йде питання взагалі про військову воєнну ситуацію на сході України. Зрозуміло, що Україна зацікавлена в тому, аби деескалація конфлікту відбувалася.
Ну, потрібно виходити з того, що жодна із сторін зараз не зацікавлена у загостренні конфлікту. Тобто, коли чітко війну назвати війною, вести бойові дії і досягати якогось рішення. В Україні для цього немає ресурсів, тому що економіка наша досить слабка. Бачимо, що Росія теж потерпає від санкцій, теж не цікаво переходити в відкритий наступ. І Європа також намагається рятувати свою економіку. І такий конфлікт перманентний, він може бути дуже довгий, про що говорить конфлікт в Сирії, як не прикро, дуже подібний до нашого. Подібні приклади ми можемо знайти також в історії воєн, коли могла бути довга дипломатична війна, на якихось окремих територіях вестись навіть бойові дії, однак все намагалися б зробити дипломатично і спокійніше. Мені здається, що Україні передусім весь цей час, який заволікається, зараз потрібно спрямувати на те, щоб побудувати економіку мінімально залежну від російської енергетики і максимально все-таки вирішити, які є продукти, які можна позиціонувати в світі українські, на які можна базуватися далі.
На вашу думку, чи є у когось зараз в ці часи формула миру? У якоїсь з країн, у якоїсь з керівників країн? Чи у певного формата вона може народитися?
Ну, формула миру зараз, напевно, ще неможлива через діяльність пропаганди усіх учасників процесу. Навіть ми бачимо, що російські, здавалось би, опозиціонери, такі як Ходорковський, такі як Навальний, так чи інакше вони продовжують, вони гнуть таку політику націоналістичну. І, в принципі, Україну, Крим, вони там бачать як об'єкт політики Російської Федерації, а не як рівноправного партнера. І там уже досить велика інерція такого імперського мислення в Росії. Просто так зараз відмовитись від них вже буде невигідно будь-кому, хто прийме таке рішення. Тому це є погано. Україні, Україна також не може залишити своїх громадян, які зараз знаходяться на територіях, окупованих терористами. Також невизначеним є питання Криму. І банально дуже багато звичайних людських життів залежить від процесів, які були запущені ще, ще раніше. І просто так зараз зробити формулу миру просто не виходить. Насправді те, що ми бачимо зараз, це прорив конфліктів, яким щонайменше двадцять три роки, відколи розпався Радянський Союз.
Чи, на вашу думку, діють о, санкції проти Російської Федерації, власне? Тому що Арсеній Яценюк нещодавно говорив про те, що все ж таки є результат, і ну, тобто він схвалює такі тас, що санкції діють. Джордж Сорос а нещодавно у своїй статті, яку «Українська правда» опублікувала, переклад Олексія Панича, а він також каже про те, що санкції діють навіть з такою силою, якою, в принципі, не очікували. Я зацитую навіть Джорджа Сороса. А, Санкції є необхідним злом, вони необхідні, оскільки ані Є С, ані США не бачать ризику війни з Росією. Отже, економічні санкції залишаються єдиним способом опору російській агресії. Вони є злом, бо шкодять не лише країні, проти якої вони введені, але й країнам, які їх вводять. Ця шкода виявилася значно більшою, ніж будь-хто очікував. Росія охоплена фінансовою кризою, яка сприяє перетворенню загрози дефляції в єврозоні на реальність. І а, він також каже про те, що натомість всі наслідки допомогти Україні будуть лише позитивними, і допомагаючи Україні захищатися, Європа не прямо, але захищає і себе.
Ну, я згодний з тим, що санкції діють. Це видно в тому числі по ракурсу російської пропаганди внутрішньої, коли вони виправдовують своє побіднішення тим, що Росія якби знову там в стані війни одна проти всього світу. На жаль, росіянам це подобається, складається таке враження. Вони відчувають якусь аналогію із Радянським Союзом, і їм це приємно. Якщо ж говорити про допомогу Європи до України, то теж потрібно розуміти, що ми занадто довго брали від них борги, не створивши якусь структуру і не показати чітко, що і як буде змінюватись. І зараз просто очікувати якихось грошей. Ну, і я відверто скажу, я теж не хотів би, щоб просто зараз нашому уряду без всяких реформ дали ці кошти. І якщо поглянути на ситуацію очами європейських лідерів, в тому числі американських, то в них може бути звичайне питання, чому ми маємо давати гроші, які розкрадуться. Порівняємо просто, подивимось на ситуацію так. Якщо ми пам'ятаємо, всі американські президенти, чиновники високого рангу, коли досягають певного зрілого віку, який у нас називають пенсійним, вони змушені читати десь лекції, видавати книжки, тобто вони змушені займатися якоюсь діяльністю, яка приносить їм доходи. І вони бачать, що така країна, як Європа, має чиновників, які вже в тридцять-п'ятдесят років на відкатах заробляють нормальні статки, щоб спокійно жити. Це не надає їм натхнення допомагати корумпованій Україні.
А оця фраза Джорджа Сороса про те, що економічні санкції це залишаються єдиним способом опору російської агресії. Чи погоджуєтесь ви з цим, що це от взагалі єдиний спосіб, і все більше інших варіантів немає?
Ну, в будь-якому конфлікті є голуби і яструби, і зараз Сорос сказав як такий дуже радикальний голуб.
Тобто, фактично, економічні санкції – це останній рубіж перед відкритим протистоянням. Яке буде відкрите протистояння і на яких територіях воно йтиме, я сподіваюся, що не йтиме, що економічно ми все-таки досягнемо якогось консенсусу, але все це вирішується зараз. На жаль, ми бачимо, що Росія, вона мислить не так категорію економіки, як категоріями захоплених територій, категоріями національного міфу, категоріями військової могутності. Тому куди ситуація розвинеться далі, дуже важко будувати оптимістичні сценарії.
Фраза про те, що допомагаючи Україні захищатися, Європа не прямо захищає і себе.
Я згодний. Якщо ми пригадаємо знов-таки початок ХХ століття, то саме Україна і Польща взяли на себе основний удар від Росії, яка тоді фактично робила наступ на Західну Європу з прагненням розв'язати світову комуністичну революцію. На жаль, Україні тоді пощастило менше, Польщі більше, але однак такі аналогії спрацьовують. І якщо далі мислити категоріями безпеки економічної, системи цінностей, то в Європі вигідно Україну зберегти як повноцінний рубіж і все-таки мати цю територію своїм партнером, а не віддати його Росії.
Дякую вам за те, що прийшли до нас в ефір. Нагадаю, що з представником фонду «Відкритий діалог» Петро Охотіним ми говорили про а, політичних заручників в Росії, про Олега Сенцова та Надію Савченко, власне, про перемовини, в якому форматі краще б відбувалися і який формат міг бути б дієвим. Дякую вам за те, що ви з нами і залишаєтеся надалі. Далі в цьому ефірі ми будемо говорити про теракт в Парижі і будуть включення з Парижу, тому залишайтеся, буде справді цікаво і інформативно.